Як правильно готувати насіння соняшника? Почистили соняшник, поставили сковорідку, запалили вогонь. Вуаля! Дивимося завжди по насінню соняшника. Не орієнтуйтеся на цифри, піджарюємо десять, п'ятнадцять хвилин, півгодини. От коли побачите, що воно готове, попробуйте, тоді і насіння соняшника готове. І все. Ну от і все. Готувала п'ятнадцять хвилин. На готовність провіряла. Сямочка почала лущитись, значить готова. Всередині не сира. Вуаля!